В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Івасишин Катерина. Біатлон – зимовий вид спорту, двоборство, що поєднує лижні перегони і стрільбу, лежачи та стоячи на кількох вогневих рубежах з дрібнокаліберної гвинтівки. Активний розвиток біатлону припадає на 20-ті роки ХХ століття. Біатлон виник у Скандинавії як змагання в лижних перегонах зі стрільбою. Перші змагання з подібних перегонів були проведені в Норвегії у 1767 році. У двох номерах програми з трьох лижники під час проведення певного схилу мають влучити у певну ціль, котра знаходилась на відстані приблизно 40-50 кроків від них. Однак, попри ранню появу, цей вид спорту культивувався переважно в скандинавському регіоні, не поширюючись в інші країни Європи. Раніше замість дрібнокаліберних гвинтівок спортсмени тягали з собою важені карабіни. Спеціальний костюм скроєний так, щоб підтримувати стабільну температуру тіла спортсмена і зменшувати опір вітру. Черевики жорсткі, завдяки цьому зменшується тиск на кісточку. Мішені на вогневих рубежах розміщені на віддалі 50 метрів. Діаметр мішені для стрільби з положення лежачи дорівнює 45 мм. Для стрільби стоячи 115 мм. За кожну незакриту мішень біатлоніст повинен додатково пробігти штрафне коло, а в індивідуальній гонці за кожну незакриту мішень до часу спортсмена додається одна штрафна хвилина.